Це, блядь, дно. Ты откуда, Полтава? Чому Росія краще? Потому что там хотя бы будущее есть. Ну, проколоти, да. У мене двісті чоловік на ефірі, і всі говорять, що я кончена. Та говорю, ніхто мене не держить. Ви не знаєте мою ситуацію, почему не можу виїхати. Есть разные леди. Э, Есть сколько людей, столько и мнений. У каждого свое мнение. Вы хотите быть патриотом, общаться на украинском, я вам не запрещаю. Я не против. Базару.
Хочу перед всіма вибачитись за те, що я таке сказала. У мене не така думка. У мене мама патріотка, я теж хочу бути патріоткою, буду до цього стремитися. Дуже всіх перед всіма вибачаюсь. Я не хотіла нікого якось задіти чи кому, когось якось образити. Я більше так не буду. Цей прямий ефір був неправильний. Я розумію, що сказала я погані слова, і більше такого в житті я робити не буду.